Ти, брате, любиш Русь, я ж не люблю сорока. Ти, брате, патріот, а я собі собака. Ти, брате, любиш Русь, як хліб і кусень сала. Я ж гавкаю раз в раз, щоби вона не спала. Ти, брате, любиш Русь, як любиш добре пиво. Я ж не люблю, як жнець не любить спеки в жниво. Ти, брате, любиш Русь за те, що гарно вбрана. Я ж не люблю, як раб не любить свого пана, бо твій патріотизм празднична одежина, мій то труд важкий, гарячка невдержима. Ти любиш ні князів, гетьманя панування, мене ж болить її відвічне є страждання.
Ти любиш Русь, за те тобі і честь, і шана. У мене ж тая Русь кривава в серці рана.
Ти, брате, любиш Русь, як дім воли корови, я ж не люблю її з надмірної любови.